Та, крила там не треба. землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила, а -крила має, а крила має. Вони ті крила не з пір'я, а правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або знаків, або з поезії, або з мрії. Людина, людина нібито не літає. А крила, а має, а крила а має, а крила має. В неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі, прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже.